Жнива завершуються. Цьогоріч збір урожаю зернових на Прикарпатті розпочався значно швидше. Усе через аномально теплу весну, кажуть аграрії і додають, уже збирають і городину. Спека вплинула не лише на терміни збору, а й кількість урожаю деяких рослин. Про збір урожаю на Коломийщині наступний сюжет.
Фірма «Прометей» – одне з наймасштабніших агроформувань Коломийського району, яке працює вже понад 25 років. Та таких ранніх жнив, як цього року, не пригадують, ділиться керівник агрофірми Василь Книшук. Збирати зернові у полях почали ще 23 червня.
За того, що весна була аномально тепла в квітні місяці, плюс 29, 1 квітня це було трохи аномально, і в результаті все пішло набагато швидше.
Тому на сьогодні жнива завершуються, продовжує розповідь керівниця фермерського господарства «Прометей» Орися Книшук. Вже зібрали ярий та озимий ячмінь, озимий ріпак та пшеницю, тому вже можуть оцінювати врожай.
Ми задоволені тою урожайністю, яку зібрали на ранніх зернових, тому що були всі необхідні умови. І була волога достатньо, і особливо тепер при таких жарких погодних умовах це дуже гарно для жнив. Тому я думаю собі, що десь ми вийдемо більше 65 центнерів з гектара на круг.
Що ж до інших сільськогосподарських культур, зокрема пізніх зернових та овочів, ситуація буде іншою, прогнозують аграрії.
Поки що ми ще не знаємо, які будуть збитки і наслідки від тої спеки. Але вже бачимо зараз, що багато рослин, особливо це огірок, кабачок, помідора, баклажан, скидають листя і скидають цвіт, тому урожайність буде набагато менша.
Деякі речі будуть дорогі, так я вважаю, по овочах буде реально трохи дефіцит і, відповідно, воно буде провокувати ціни догори. Плюс аномальна спека дуже сильно вдарила по овочах, ну та й взагалі по пізніх зернових, там по кукурузі, соняшнику, сої. Відповідно, олія, напевно, що теж так само цього року буде набирати в ціні.
Всупереч усім складнощам, які сьогодні є в Україні, аграрії працюють, мають таку можливість завдяки Збройним силам України, наголошує Василь Книшук.
Порти працюють завдяки тому, що ЗСУ працює. Так само експорт відкрився на інші країни, так як Румунія, Угорщина, Польща. Це транзитний експорт, воно і там йде далі в порти, відповідно, ніхто там сильно не перекриває, не блокує той експорт.
На черзі в аграріїв інші польові роботи. Окрім збору овочів, землю, де зібрали врожай, засіватимуть іншими культурами, зокрема для годівлі сільськогосподарських тварин.